Всім привіт! Сьогодні 7 квітня, приїхав половити щуку на нашу річку Інгулець, як завжди все. Взяв сьогодні один спінінг тільки на щуку. Я вчора був і спіймав дві щуки. В цьому місці спіймав одну на кілограм на новий воблер. Зараз покажу свої обновки. І там далі на плесі спіймав одну. Ну таку теж до кілограма. Я не засняв це, бо і не було надії, що щось буде клювати. У нас вчора ото сніг був, такий лопатий, все снігу було. Потім він розтав і вирішив я з'їздити пополоскати свої обновки. Воблера там понакупляв. І так щось не сподобався мені один воблер. Ну, вирішив все одно покидати. І дві щуки вчора й схватило. Ця, що на кілограм, я її достав, вона вся бита, в ранах, хвіст роздертий і молочко ще текло. Ну, а другу я 3 метри протягнув і вона зійшла. Ту я так побачив трохи. Ось на отакий воблер Strike Pro. Щось не фокусується. Ось така модель. Він геть, тут написано, що до 0,5 метрів заглубляється, але він не заглубляється до такої глибини. Максимум 20 сантиметрів. Ось такий кренк. Оце в мене спрацював учора. Класний колір. Крючки прилипають. Strike Pro Crank 58 LF. Плаваючий. Я його ще й вчора обірвав, то доставав другим воблером. Хорошо, що біля берега він обірвався. Ось таку ще цікаву блишню купив. Golden Catch Нібоші. Вона отак в такому положенні і пливе. І хвіст дребежить. Отак ось. Потихеньку. Буду теж пробувати. Ось таку блишню купив Джексон. Це на ставок на глибокий 16 грамів. Теж класна така розцвітка. І ось така в мене була осінню. Щуки дуріли від неї тут на річці. Це на річку купив. Ось таких флюорокарбонових повідців купив ще. Каліпсо.
Так, ось такий воблер ще він не розловлений. Кидав я вчора, пробував його класно, він уходив в сторони. У мене був такий Inquisitor 80-й суспендер, теж від Strike Pro. Ну, в другому кольорі я іменно хотів от ось такому. Він виблискує і жовто-гаряче така цей пузо. Щось мені дужче подобається. І накупляв ще собі, це в інтернеті заказував, бо в нас на ринку не було рачків каліпсо різних кольорів. Вони, ну, трохи схожі, ну, все одно відрізняються кольорами. Ось такий ще в мене кейтечевський появився силікон Crazy Flapper 2,4 дюйми. Вже один обірвав, ну так я нічого на нього й не спіймав. Щось не виходить в мене на кейтечевський силікон ловить. Скільки було, ні разу нічого не витягував. Не знаю, чому так. Ще взяв ось такий силікон, теж каліпсо. Хочу спробувати на окуня, як буде окунь брати. Ось о Джавік від Селекта. Ну, був тільки в ось такому кольорі. Я хотів взяти такому, як у мене рачки. Ну, приблизно хоча б. Ну, не було. Тільки такий колір. Ну і ось такі. Це я цілу осінь ловив на ось такий колір. Називається Motor Oil Red. Моторне масло червоне. Ну, а такий в мене дуріли окуні прошлу осінь. Ну, накупляв наперед, щоб було. Ось він оттерся і буде брати. Так що буде видно, як воно буде в цьому році. В тому році на все це клювало. Кожен рік змінюються апетити риби. Ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Воблер цей 11 грамів. Класно летить. Тут ще шарики. Він цей шумовий, хорошо так зеленчить. Щука дуже так, ну, слабо брала. Ударів не було. Що друга щука, я вообще подумав, що за траву зачепився. Так вона слабо взяла. Аж потім воно усиліє появилося на спінінгу, ну що задребежало.
Аж потім я поняв, що щука взяла. А метр я протягнув, вона як ішла за воблером, узяла, так за ним і пливла. Я ж кажу, спочатку подумав, що траву зачепив. Хоча потім же ж мозги включилися і думаю, чого там трава, її ніколи не було. Дуже повільно проводжу цей воблер. Я ж кажу, він тут мілко на цьому місці. Він геть там майже не занурюється. Ну, я ж кажу, ця щука геть в'яла. Бистро немає смислу проводить. Ну і можна опустити спінінг, і він трохи дужче занурюється. Ну, летить він класно. Майже як блешню можна точно під очерет кидати. Сьогодні вітер у нас сильний, то зноситиме його трохи. Ну а так польотні якості хороші. Не сильно він так дребежить, ну я із-за цього він мені спочатку не сподобався. А потім як схватило дві щуки, о, працює. Поняв, що нормально, бо в моєму розумінні таке наче, щоб воблер хорошо грав. Гра воблера дуже виражена була, а тут ну, не сильно. Він то виляє, ну хвостом. Класно. Ну, те, що мені подобається, щуці не завжди подобається. Ось щука схватила. І теж без удару. А це невеличка. З-під цих там затоплені коряги отакі. Ну, це геть щупачок. На цей же ж воблер. Я робив, то я просто водив, а це робив паузи ще, бо там треба було дрючка провести, бо він сильно високо. Мені в окулярах видно. Ось такий щупак і взяв. А я туди кидав, був один удар. Ух ти ж, блін.
Хоч би крючки в пальці не запхнув. Так зачепився. Так, зараз освободю його. О, та він і сам. Шнура отдай. О, можна відпускати. Ось такий щупачок. Я ж кажу, клює на цей воблер і подобається рибі от такий невисокочастотна гра воблера. Прокльовує. Оце я тут кидав хвилин, не знаю, 10-15 максимум. І оце був невеличкий тичок і щупак взяв. Так що я думав, сьогодні я приїхав в обід, вчора вечором ловив. Думаю, чи буде вона в обід клювати. Ну, я підождав, у нас був ночі морозець, -2 перед утром. Підождав, щоб до обід трохи прогрілася температура та прогрілася, може, хоч на градус, так сказати, вода і риба. Зранку я подумав, що нема смислу їхати. І вже перший результат є. Прийшов на яму, спробую інквізитора свого 80-го. Він тоне більш-менш нормально. Вітер заважає сильно. Пробував я тут на мілководі того кренка. Не було покльовок, та й більш ніде я той берег обійшов, то геть не було покльовок. По два ривка роблю і пауза цим воблером. Секунди 3 пауза. Вдруг щось клюне. Тут ямка глибоченька, то вдається його провести.
Ось що я спіймав на воблера. Подивіться. Дьоргав його, твічингом проводив. Оце крючки. Плотвину таку. А щука не хоче. Останнє місце на сьогодні. Прийшов до цієї кладки, де я на поплапопер ловлю. Спробую тут на інквізитора. На опариша ж я на цьому місці спіймав. Значить, щука тут крутиться. Я і підкармлював це місце, ну і не тільки я тут ловлю. Мілка риба збирається, значить, і щука десь поряд. Удар був, ух, і схватило, не я підсікнув, ну не зачепилося. Сходу тільки закинув і схватила щука невеличка на інквізитора. Так, ну що ж, закінчую на цьому місці риболовлю. Не сильно сьогодні кльов по щуці, дуже холодно, в мене руки замерзли так, що наче морозяка. Ну, я думаю, з-за цього і кльов щуки не сильно. От вчора краще вона брала, були і тички невеличкі, і дві ж схватило нормальні. Сьогодні один щупак витягнув, один оце тут був удар хороший. Ну, вона так схватила і повела в сторону. І я не засікнув її. Взяла тут на інквізитора ось такого, а витягнув на чабіка, на кренка 58-го Strike Pro.
Розловлений новий воблер, я ж кажу, непогано працюють. Думаю, через недільку потепліше і буде кльов більш-менш нормальний. Ще по річці проїдуся, буду кататися, ловити щуку. Ну, а там буде видно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.